Мета створення і завдання.
Ано. Казкова долина. Що тут написано? Ландшафтний. Івано-Франківськ. Це Вовчинець уже. Що, пішли?
Угу.
Збираємося туди, потім, мабуть, наверх. І там десь Вовчинецькі гори. Диви, які красоти.
Беземоційний стан.
Да. Блін, клас, да? Тебе норм зум такий.
Да. А вот это поля, это тоже там засеивают чем-то, да?
Та, мабуть. Бутербродик. А ти що їси?
Бутер.
Тоже бутер?
Да. Бутер-мутер.
Сейчас подвкуснянемся с водичкой. Бля, наверное, тоже ж засіють чимось. Строїться. Повітряк там стоїть. Електропоходу.
Так. Зараз ми знаходимося ось тут. Почали ми ось тут йти. Пройшли ось тут велосипедна траска, траса, дозвілля природи. Пішли сюди, вийшли, пішли сюди ось назад. І отут ось підкусканулись.
Ось зараз. А там ми були.
Зараз ми йдемо Просто будемо сюди далі отак от іти. Тут десь вийдемо, хтось повернемо і підемо сюди ось назад, назад, назад. І підемо вже у місто.
Так я не бачу, де тут труба.
Та я теж труби не бачу. Вовчинецький пагорб. Територія буде покращена новим обладнанням, початок виконання робіт.
А, а кінець двадцять першого року вже закончили.
Через двадцятого року, типа. Ну, типа, тип, ну це, наверное, оце, оцю ж площадку, чи що це вони зробили. Блін. Тільки, а де оце телескоп той?
Може, там на території? Или його убрали, може.
Не знаю. А, вон ще стоять.
Да, ми можемо туди ще пройти заглянути.
Ну, пішли туди наверх. Мабуть. Так, Катюнечка. Ми оттуда прийшли. А тут. Там, в принципі, нічого немає. Готель недос... недобудований. Тут стоїть єдине, що хрест. Там також як свалка будто. Ну і тут видно. Міст. І все, більш нічого тут немає. На карті, якщо дивитись, то ми знаходимося ось тут. Ну, ми сюди ходили, тут нічого, тут просто тупик і все. Все, будемо зараз спускатися. Тут вийдемо, зараз так спустимося сюди і назад. На цьому, мабуть, це може ще щось там засніму, якщо є. Якщо буде що знімати. Тут сюди подивитися.
Yes. Там можна этот на вершину подивитися.
А, ні, нельзя. На, не получится.
Петрос? Мы на Петрос тоже вроде бы поднимались. Вроде бы. Синяк. Хомяк. Бач, мы на синяк поднимались же ж?
Угу. <clears throat> На синяк не помню. Ми на цю велику, які там.
Синяк. Довбушанка, Довбушанка, Сивуля, вона Сивуля, Велика Сивуля.
Высокая, высокая.
Ми, ми піднімалися, як вона називалася, вже нам забув.
Б- э, близнецы.
Мала близниця, да, велика та мала близниця. То що то я її не бачу.
А синяк, не?
Синяк не, не пам'ятаю.
А, не, мы хотели на синяк, потому что мы на хомяк поднялись, а рядом еще синяк был. Да. Хотя бы я еще на синяк поднялась бы.
Це крута штука, да? Аж видно там номера.
Да. Дуже круто.
Що за двері?
Просто типа локация.